Чи можна прожити на мінімальну пенсію в Україні?
У мами така. У неї є нагорода, ветеран труда. І 2300. Що? Та й звідки? Я ж кажу, не було б дітей, я не знаю, як би вона виживала. Я маю надію, що коли він буде в моєму віці, він буде розуміти, що мамі потрібна допомога, бо я не знаю, як виживають на 2300.
Думаю, що ні. Це дуже маленька пенсія. Тільки на комунальні послуги вистачить. Мінімум, щоб хватало комунальні послуги заплатити і на продукти мінімум м'ясо якесь купити теж їм треба.
Ні, мені ні, бо в мене стажу є 55 років. Мені не вистачає 3 тисячі. На їду, а платити комуналку не вистачає.
Куди? Куди достати? Треба мати зараз при такій дорожничі, як продукти дорогі, комуналка дорога, то тебе треба мати 10 тисяч, щоб людина одна могла пропитатися, заплатити комуналку всю і нічого не купувати. Ні з одежі, нічого не треба. Але пропитатися дуже продукти дорогі. Пропитатися і комуналка дуже, гази дорогі, все дуже дороге.
Якщо жити у власному житлі, так, платити лише комунальні і купувати їжу, напевно, тисяч 6-8. На що б вистачало 2300, напевно, на тиждень поїсти і все.
Вести спартанський образ життя. Ну, не всьому обмежувати, але їсти фасульку, барабульку, ну, я маю на увазі пенсіонерів, то можна. Ну, а молодим, звичайно, треба і м'ясо, і все інше. На комунальні, звичайно, не вистачає, але то є діти такі, як ви, що допомагають.
Я зараз на даний момент проживаю з бабусею і дідусем, і я розумію, що якщо б не діти, не внуки, то ми б не витягнули. Це комунальні послуги, це продукти, це лікування якесь певне. Ну, це я кажу про те, що вони більш-менш здорові. А що казати тим пенсіонерам, які взагалі мають там серйозні проблеми з здоров'ям, і це нереально.
Я думаю, це смішно. Звісно, ні. Ну, порахуйте, скільки стоїть квартплата за однокімнатну квартиру, скільки стоїть вода, газ. І зрозуміло буде, що це навіть не хватить на місяць на оплату за квартиру. Тим більше на ліки, на хліб просто не хватить.
Якби з урахуванням комунальних теперішніх, як мінімум, то це вже дуже, дуже важко виявляється, але все відносно. Але насправді так, в цих реаліях це важко, особливо зимою.
Ні, не змогла би. Це дуже мало. Одна комуналка багато стоїть, а лікарство.
Я думаю, що, напевно, б не змогла. Я бачила, що багато хто продають свої продукти, там молоко, яйця, хто живе в селах, то мені кажеться, якось легше прожити, а хто в містах, Я навіть не знаю.
Ні, зараз нереально. Бо якщо в них є діти, онуки, вони допомагають їм. Або дуже багато бабусь виходять якось на стихійні ринки, продають щось зі свого огороду. От, можливо, так якось, можливо, небайдужі люди допомагають. Можливо, дуже економити на всьому абсолютно. Якось так, можливо, можна вижити.
Це мало. Тим більше долар росте, ціни ростуть, і я не думаю, що 2300 достатньо.